Чотири. Світлова та звукова сигналізації. Сигналізація призначена для попередження працівників про пуск і зупинку обладнання, порушення технологічних процесів, аварійні ситуації. За принципом дії вона може бути світловою, звуковою, кольоровою тощо. Світлову сигналізацію використовують на транспортних засобах, в електроустановках, на пультах керування напівавтоматичними та автоматичними лініями. Сигнальні пристрої контролюють температуру, тиск, швидкість рух, руху, вміст у повітрі шкідливих речовин, шум, вібрацію, рівень шкідливого випромінювання тощо. За функціональним призначенням сигнальні пристрої поділяються на такі: аварійні – сповіщення про виникнення небезпечного режиму під час роботи, інформаційні – інформують про вид і значення параметрів, що визначають безпеку, запобіжні – попереджають про необхідність дотримання вимог безпеки. Засоби світлової сигналізації обладнують світло, сві, світлофільтрами червоного, жовтого, зеленого та синього кольорів. Сигналізацію у вигляді світлової лампи обладнується устаткування, на якому усунення технічних або технологічних несправностей є небезпечним та трудомісткою працею. Операцією. Всі види технологічного устаткування, яке має окремо розміщені станції керування для попередження про подачу напруги до ланцюга керування електропривода, для попередження про пуск обладнання на автоматичних лініях, конвеєрах тощо. Звукова сигналізація у вигляді сирен, гудків, дзвінків, зумерів, ревунів, свистків використовується на машинах невели... з невеликим рівнем шуму. Сигналізаційні звуки та світлові пристрої розташовуються так, щоб на ділянці роботи обслуговувального персоналу звукові сигнали були добре чутні, а світлові добре видно. У цехах, на робочих місцях вивішуються таблиці сигналів та інструкції про порядок пуску і зупинки обладнання. Зазначимо, що ефективність сигналізації у разі виникнення небезпеки значною мірою залежить від уваги та навченості працівників. два п'ять. Запобіжні написи, сигнали, фарбування. З метою підвищення уваги працівників, попередження їх про можливу небезпеку на робочому місці рекомендується фарбувати машини та устаткування у сигнальні королі. Кольори. Встановлені такі, встановлені такі сигнали фарбують відповідно до міждержавного стандарту ГОСТ дванадцять чотири нуль двадцять шість сімдесят шість С С Б Т. Цвета, цвета сигнальные знаки безопасности.
Червоний – заборона, безпосередня небезпека засобів пожежогасіння. Жовтий – попередження, можлива небезпека. Зелений – припис безпека. Синій – вказівка інформаці... інфор... вказівка інформація. Для кращого сприйма... сприйняття сигналів кольори необхідно використовувати на тлі контрастних кольорів: жовтий на чорному, зелений на червоний та чи червоний на білому. Для зниження рівня травматизму і підвищення культури праців... праці, будівельно-монтажне оснащення та устаткування обов'язково фарбують у жовтий сигнальний колір. У цей же колір фарбують і тару, що містить небезпечні та шкідливі речовини. У зелений колір фарбують сигнальні лампи нормального режиму роботи обладнання, у червоний колір – внутрішні поверхні корпусів і кожухів, які огороджують рухомі частини машини і механізмів, двері шаф, струмовідвідних елементів, трубопроводи гарячої води, електромашини, попереджувальні знаки, сигнальні лампи, тривога тощо. У синій колір фарбують вказівні знаки, що містяться вказівні знаки, місця для приєднання заземлювачів тощо. Відкриті трубопроводи фарбують у різні кольори, залежно від речовини, що транспортується: червоний – для пари, блакитний – для повітря, брунатний – для мастил, сірий – для кислоти, зелений – для води, темно-брунатний – для лугу. Попереднє фарбування у вигляді суцільних смуг наноситься на обладнання, що обертається, а також на негабаритні вантажі у вигляді прямокутників типу зебра. Колір одягу для осіб, які працюють у небезпечній зоні, має бути різко контрастним щодо місцевості. два шість. Знаки безпеки. Знаки безпеки призначені для привертання уваги працівників до безпосередньої або можливої небезпеки, припису чи дозволу, дозволу на виконання відповідних дій з методом забезпечення безпеки, а також для отримання необхідної інформації. Якщо знак безпеки встановлено на воротах чи вхідних дверях приміщення при в'їзді на об'єкт або дільницю, це означає, що дія знака поширюється на все приміщення, на весь об'єкт або дільницю. Знаки безпеки повинні контрастно відділятися серед довкілля і бути в полі зору людей, яких вони стосуються. Форма, розмір і колір знаків безпеки мають відповідним чином, чинним стандартам. Знаки безпеки можуть бути заборонені, використовують червоний, заборонні, використовують червоний колір, попереджальні, жовті, приписувальні, зелений та вказівний синій.
Заборонний знак відкритого вогню використовується тоді, коли необхідно заборонити роби... <clears throat> роботи з використанням відкритого вогню, оскільки це може призвести до пожежі або вибуху. У пояснювальному написі знак завжди, знака завжди є слова «заборонено», наприклад, заборонено використовувати відкритий вогонь, заборонено палити. Знаками електробезпеки використовують для заборони робіт або дій поблизу кабельних ліній або ліній передач, а також робіт з електрообладнанням, які можуть призвести до аварії або електротравматизму. Пояснювальні написи позначають словом «стій», наприклад, «стій, охоронна зона», ЛЕП, роботи заборонено, «стій, обрив кабелю, не підходити». Попереджувальні знаки призначені для попередження про можливу небезпеку. Знаки небезпечних зон попереджують, наприклад, про розташування зон обвалів, сховищ отруйних шкідливих речовин. До знаку може входити пояснювальний напис, який залежить від конкретних умов, наприклад, небезпечна зона, працює кран, небезпечна зона, тихий хід. Знаки небезпеки падіння необхідно встановлювати поблизу відкритих та неогорожених ям, котлованів тощо. Основне слово на таких знаках «бережись», наприклад, «бережись, пр... бережись, проріз», яма, котлован тощо. Знаки небезпеки поранення попереджають про небезпеку, що пов'язана з гострими предметами, арматурою тощо. Основне слово «обережно», наприклад, обережно гострі предмети. Знаки небезпеки руху попереджають про небезпеку, пов'язані з рухомим транспорту, будівельних машин тощо. Бережись рух транспорту. Бережись електро... електрокари. Приписувальні знаки призначені для дозволу відповідних дій працівників тільки після виконання конкретних вимог безпеки, обов'язкове використання працівників засобів індивідуального захисту тощо, вимог пожежного захисту. Знаки зі значенням засобів індивідуального захисту вміщують приписи щодо обов'язкового використання запобіжних поясів, касок, окулярів тощо. Кожен знак має символічне зображення відповідного засобу індивідуального захисту. Наприклад, тут працювати у запобіжному поясі, касці, захисних окулярах, рукавицях тощо. Вказівні знаки призначені для зна... зазначення місцезнаходження різних об'єктів і пристроїв, пунктів питної води, пожежних кранів, сховищ, майстерень тощо. На вказівних знаках можуть бути такі пояснювальні слова: безпечний прохід ліворуч, запасний вихід. Знаки Засобів першої допомоги потерпілому інформують про місцезнаходження пунктів першої допомоги, наприклад, аптечка ліворуч тридцять метрів. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.